Вітаємо з дебютом у Єврокубках. Які у тебе зараз емоції одразу після гри?
Дякую. Ну, теж дуже радий, дуже радий. Така гра ще, знаєте, перші очки, і я вийшов, ну, просто радий дуже.
Загалом, ти вже грав в юнацькій лізі чемпіонів. Відчувається, звісно, контраст, це зовсім інший уровень. Як тобі, чи було важко виходити на поле у такий момент для команди?
Ну, звичайно, було дуже важко, коли ти граєш, ну, можна сказати, академічний футбол і приходиш у першу. Тим паче, це для мене не просто матч якийсь, перше на такому стадіоні, майже повний стадіон вболівальників був, котрі свистіли майже кожен раз, коли ти доторкався до м'яча. Це я вийшов на 5 хвилин, і я розумію, як хлопці грали 90. Ну, тільки коли вийшов, зрозумів. Ну, <laughs> якось так в цілому.
Загалом команда, попри не дуже вдалий сценарій спочатку, вирвала нічию, показала характер, які зараз були емоції в роздягальні, що сказав головний тренер.
Ну, емоції, звичайно, були дуже раді. Зайшов президент теж привітав нас. Але все ж таки розуміємо, що це перші очки, але, ну, все ж таки, ну, наразі ми ні за що не боремося. Да, показали характер, доказали, що ми можемо і в наступному сезоні зможемо, вийдемо ми в Лігу Європи, а ще краще в Лігу Чемпіонів, то ми будемо боротися, ми можемо це робити. Ну і, звичайно, що у нас було, що підготовка, ми більше підготувалися до цієї гри.
Перед матчем і головний тренер, і капітан говорили, що це буде битва за престиж. Команда дійсно налаштовувалась на цей матч, щоб показати на полі все, на що здатна.
Ну, звичайно, мені, ну, на мою думку і на думку, як сказав головний тренер Галатасараю, що не дивлячись на те, що ми внизу турнірної таблиці, ми все ж таки дуже гарно граємо, у нас дуже, ну, чудові гравці є, і там ми можемо боротися в майбутньому. Да, ну, не найкращий сезон, але все попереду.
Присутність на полі, повернення на поле Андрія Ярмоленка, справжнього лідера, якби додає всім гравцям впевненості. Сьогодні він теж вийшов і все вирішив.
Ну, мені здається, тут навіть слів не потрібно ніяких, всі все побачили. Ну, звичайно, навіть на тренування ти більш впевненіший, як коли він з тобою в одній команді, а на полі тим паче. Ну, лідер, ти дивишся, даєш йому передачі, під нього відкриваєшся, ну, якось більш впевненість відчуваєш.
Ну, емоції, можна сказати, переповненого стадіону, було дуже шумно. Ну, приємно грати, навіть ми грали на виїзді, але така атмосфера В Стамбулі, чесно кажучи, я, напевно, перший раз, що так гучно було. Тому добре, що здобули перше очко такою бойовою нічиєю. Будемо прагнути перемогти наступний матч.
Тобто для тебе це найгучніший такий стадіон, де ти грав за свою кар'єру поки?
Я вважаю, що так. Може, ще Хемден Парк був, коли за збірну, так. Ніколи з Рейнджерсом за збірну. Ну, але я тоді не вийшов на поле, а просто був. Але ну, тут дуже гучно було.
Як думаєш, чи вплинула якось ця атмосфера домашньої арени для Галатасараю? Тому що команда отримала за 20 хвилин вже гандикап у 2 голи, чи на то були інші причини?
Та, напевно, концентрація, знаєте, все ж таки ясно, що трибуни, коли женуть вперед, і вдома легше грати, але все ж таки я вважаю, що залежить від концентрації, десь загубили, на жаль, пропустили швидкі м'ячі, але потім зібралися один м'яч, потім там я ще не дивився момент з пенальті, там цікаво подивитися, що там було. Ну і слава Богу, що зрівняли рахунок, десь навіть при 3-3, якщо б краще розпоряджалися м'ячем, то могли б десь і вибігти і четверте, але ну, добре, що так, бо і у них теж були моменти, тому нічийна гра.
Гол Ваната такий перед перервою повернув «Динамо» гру. От про що говорили в роздягальні?
Я вважаю, що так, повернув гру, тому що коли забиваєш роздягальню команди, навіть при рахунку 2-0, це команді додає сил.
В перерві відбулася подвійна заміна, з якою настановою ти виходив, ось Андрій Ярмоленко, що мало змінитися в грі?
Змінитись, більше грати вперед, більше нав'язати боротьби в центрі поля, ну, що ми і старалися. І, звісно, Андрій Миколайович вийшов, два поклав і пішов собі спокійно. <laughs>
Але ти зробив гольову передачу, так, ну, кутовий ти подавав, спрацювала ця зв'язка, подвійна заміна спрацювала, він тобі віддячив.
Так, можна так сказати, але Миколайович зробив дубль, це великий внесок.
Його повернення на поле одразу додало в силі, у впевненості в команді, в чому ще?
Та, звісно, додає. І коли він є, ну, його нема, це дві різні речі. Він як на поле, так і за полем додає, ну, показує нам свій приклад, і з ним тільки позитивні емоції. Да.